25 жовтня, 609-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю всіх глядачів, до вашої уваги новинний випуск «Наш час». На Полтавщині вночі відпрацювала протиповітряна оборона. Про це стало відомо зі зведення повітряних сил ЗСУ. Як повідомляли, окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку, застосувавши 11 ударних БПЛА. У результаті бойової роботи з силами та засобами повітряних сил у взаємодії із ППО Сил оборони України знищено усі 11 шахідів. До відбиття повітряного нападу залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи. Протиповітряна оборона працювала у Черкаській, Херсонській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій та Миколаївській областях. Вночі дісталося Хмельниччині. У Шепетівському районі збиті дрони впали на території об'єкта критичної інфраструктури. Вибухова хвиля пошкодила нежитлові приміщення, будинки та автомобілі. По допомогу звернулися 16 людей з прилеглих будинків із різними травмами. Дніпропетровська область: близько опівночі ворог обстріляв село Добра Надія Нікопольського району. На щастя, минулося без жертв. Херсонська область також піддавалася обстрілам. Цієї ночі окупанти завдавали ударів різними видами озброєння. Після 22-ї години ворог випустив 13 керованих бомб. Було завдано і ракетний удар, також була атака ударним безпілотником «Шахід». Харківська область: о третій ночі відбувся ворожий обстріл міста Вовчанськ. Ворог влучив по приватному будинку. На Авдіївському напрямку кількість штурмів російських військ знизилась майже удвічі. Про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун. За його словами, ворог за 5 діб втратив на Донеччині близько 2400 осіб мертвими та пораненими. Окрім того, понад 150 одиниць бронетехніки знищили ЗСУ, у тому числі 54 танки. І загальні втрати ворога. Минулої доби сили оборони ліквідували ще 800 окупантів. Відтак загальні втрати російських військ з початку повномасштабного вторгнення у живій силі склали понад 296 тисяч солдатів. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Окрім цього, за майже повні 608 днів війни наші воїни демілітаризували тисячі одиниць броньованої автомобільної техніки і авіації російських військ. Минулої доби також наші воїни знищили 7 танків, 28 броньованих машин та 44 артсистеми. Віримо у наші ЗСУ і не припиняємо вносити свій вклад у перемогу. Далі пропоную перейти до подій життя Кременчуцької громади. Наші журналісти продовжують збір і аналіз актуальної інформації. Ми в ефірі по буднях о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
За зведенням командування повітряних сил минулої ночі у небі над Україною було знищено 11 безпілотників, запущених Росією. Окупанти атакували з південно-східного напрямку. До відбиття повітряного нападу Україна залучила авіацію, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи. Протиповітряна оборона працювала в Черкаській, Херсонській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій та Миколаївській областях. Відсьогодні Кременчуцький дитсадок номер 3 почав роботу у змішаному форматі у власному приміщенні за адресою вулиця Олександра Білаша, 10. Як інформують у прес-службі мерії, у садочку працюватимуть 6 груп в режимі цілого дня з 6:30 до 17:00. Вихованців садка забезпечать триразовим харчуванням. Всього заклад готовий прийняти 100 дітей віком від 3 до 5 років. Під час повітряних тривог діти разом із працівниками садочка перебуватимуть в укритті ліцею номер 6 «Правобережний». На Полтавщині генераторами забезпечені 58% критично важливих об'єктів водопровідно-каналізаційного та теплового господарств. Про таке на обласній апаратній нараді повідомив директор департаменту будівництва, містобудування і архітектури, житлово-комунального господарства та енергетики ОВА Едуард Рева. Зокрема, на Полтавщині генераторами забезпечені 205 із 352 критично важливих об'єктів підприємств водопровідно-каналізаційного та теплового господарств.
Були затверджені плани оперативного відновлення електропостачання у разі ураження об'єктів, а також районними військовими адміністраціями були розроблені плани графіки щодо реагування на випадок блекаутів. Крім того, за дорученням військової адміністрації, також в районних органах місцевого самоврядування проводили стрес-тести. Тобто це фактично відключення електричної енергії і перевіряється, за скільки обладнання те чи інше входить в режим роботи для забезпечення надання житлово-комунальних послуг. Сама підготовка проходила відповідно до планів графіків. На сьогодні, за інформацією органів місцевого самоврядування, житлові будинки підготовлені на 100%, залучення до підготовки було більше 20 мільйонів гривень. Соціальна сфера у нас підготовлена на 100%, ну, про що складені відповідні акти готовності.
Майже 3 тисячі мешканців Полтавщини отримали одноразову матеріальну допомогу з обласного бюджету. Таке пролунало під час засідання обласної апаратної наради. В області продовжили послідовну реалізацію заходів комплексної програми соціального захисту населення на 2021-2025 роки.
Вона не дублює державні програми, а навпаки розширює їх.
Під дію програми на сьогоднішній день підпадає 36 тисяч мешканців нашої області. Програма реалізується за 47 напрямками і обхватує 11 пільгових категорій. На вирішення заходів програми, на їх забезпечення в поточному році в обласному бюджеті було спрямовано 114 мільйонів коштів. На сьогоднішній день вже на реалізацію програми фактично спрямовано і направлено 101 мільйон коштів з обласного бюджету.
Як стало відомо під час обласної апаратної наради, у зимовий період до роботи на дорогах Полтавщини місцевого і державного значення залучатимуть понад 300 машин спецтехніки. Питанню заготівлі протиожеледної суміші дорожні служби мають приділити більше уваги, аби до початку зими його закрити. Крім того, в області вже підготовлено до роботи 24 виробничі бази та 32 майданчики для зберігання протиожеледних матеріалів.
При необхідності для робіт з експлуатаційного утримання в осінньо-зимовий період підрядними організаціями можуть бути задіяні 225 одиниць спеціалізованої техніки. Це піскорозкидачів 73 одиниці, автогрейдерів 22 одиниці, фронтальних навантажувачів 45 одиниць, бульдозерів 6, роторних снігоочищувачів 2, тракторів з відвалами 23 і 54 автомобілі з відвалами. Нині переважна кількість техніки задіяна ще на роботах з асфальтобетоном, роботах з ремонту дорожнього покриття.
На перехресті вулиць Сумської та Левка Лук'яненка запрацювали нові світлофори. Нагадаємо, на цій ділянці автошляхів систематично відбувалися аварії. Як повідомляють на сторінці Кременчук офіційний, працівники КП «Міськсвітло» встановили 8 транспортних світлофорів з відліком часу. У майбутньому тут встановлять додатково 8 пішохідних світлофорів. Світлофори суттєво підвищать безпеку руху для всіх учасників дорожнього руху. Йдеться у повідомленні.
Хочу подякувати міській владі за чудовий стан дороги. Реївка, провулок Зелений. Люди власноруч намагаються засипати ті ями калюжі. Така ж сама ситуація і по вулиці архітектора Сергієва, колишня Сєдова. Не пройти, не проїхати.
Йшли біля кінцевої зупинки річковий вокзал. Дивлюся, там лисе все, немає дерев, абрикос, не диких, штук 4 абрикос випиляли, зате ялинки висаджують масово. Народ, не мовчіть, скоро будемо в ялинковому лісі жити.
А що, власне, відбувається у Данському королівстві? Що таке діється у славному нашому Кременчуці? А все як завжди. Доріг немає, натомість їжте райські яблука з нового скверу. Сьогодні нашій редакції повідомили, у районі річкового вокзалу просто під дощем висаджують новий сквер.
Ні, там не тільки ялинки, про що так непокоїлася дописувачка місцевого телеграм-каналу. Тут і дерева заморські, і кущі, і райські яблучка, десятки видів рослин. Нічого не скажеш. Гарно, особливо у той час, коли в Україні війна, і буквально у кожному нашому випуску ми показуємо волонтерів і військових, які чимдуж прохають: дайте, дайте на зброю, дайте на дрони, мавіки, броніки, дайте маскувальних сіток і окопних свічок, дайте пічки, ми замерзаємо в окопах. Скиньтеся хоч по гривні, і разом ми переможемо. Але ж вони десь там, а ми ось тут. І поки там хтось перемагає, тилове місто Кременчук наводить осінню красу з райськими яблучками. І владу цього міста жодним чином не хвилює навіть запланований на суботу Всеукраїнський день підтримки під назвою «Гроші на ЗСУ». Коли о 10 ранку під мерію прийдуть казати ні стадіонам, ні бруківці. Та хай собі кажуть, кому війна, кому бізнес, кому вічна пам'ять, а кому райських яблук терміново не вистачає. Це Кременчук, дітка.
Минулої суботи у Кременчуці відбувся чемпіонат міста з олімпійського південно-корейського виду спорту тхеквондо. Більше 70 учасників віком від 8 до 17 років вийшли на мати, аби продемонструвати свої навички боротьби. А за результатами змагань сформують склад збірної міста, яка буде гідно представляти Кременчук на чемпіонаті України у лютому місяці.
Змагання проходять на електронній системі KPNP, це акредитована система Всесвітньої федерацією теквондо. Тобто навіть міжнародні чемпіонати, тобто Європа, світ, Олімпіада, кваліфікуються по цій електронній системі. Теквондо у нас в місті завжди був популярним видом спорту. Наша організація працює з 94-го року, тобто 29 років вже як функціонує організація. Діти за цей час зі всіх шкіл почали відвідувати секції по всьому місту. Так як ми взяли за основу працювати не при спортивній школі, тут тренувати саме в залі, а при дитячих навчальних закладах, це гімназії, ліцеї. Тому дітям і батькам дуже удобно приходити навіть з продльонки просто сразу в спортивну залу. Діти позаймалися, вже ввечері батьки їх забирають. І мені здається, саме це впливає на те, що відвідуваність дітей дуже велика.
Тхеквондо дійсно привертає все більше уваги серед дітей та їхніх батьків, адже цей вид спорту є одним з найбезпечніших і науково обґрунтованих бойових мистецтв світу, через що у ряди прихильників приєднуються не лише хлопці, а й дівчата. Та, як зазначає президент Кременчуцької федерації тхеквондо, організація не планує зупинятися на досягнутому.
Після Нового року плануємо відкрити ще два спортивних зали.
І один зал буде знаходитися безпосередньо в укритті задля безпеки дітей. Тобто там будуть всі умови, туалет, вода, душові, тобто все буде присутнє. Також, тобто, Федерація тхеквондо активно розвивається. Зараз у нас поки 9 шкіл та понад 500 дітей, котрі тренуються по місту.
Відтак для когось з дітей цей чемпіонат став першим міським змаганням. Але на мати також вийшли досвідчені спортсмени. Десятирічний Тимур протягом 5 років займається тхеквондо та за свою майстерність боротьби з гордістю носить юнацький чорний пояс.
Коли мені буде 14 років, я можу його поміняти на повний чорний. Мені подобається те, що можна навчитися захищати себе, наприклад, ногою відталкувати, якщо, ну, коли, наприклад, до тебе підійдуть на вулиці.
Максим регулярно відвідує заняття з тхеквондо протягом останніх 4 років і вже встиг здобути світло-коричневий пояс.
Я готувався дуже багато, я дуже багато ходив на тхеквондо. Ми займалися 5 днів на тиждень. Ми отрабатували удари. Мій улюблений удар – це торнадо.
Олександр займається тхеквондо вже 3 роки та досяг червоного поясу у цій дисципліні. Юний спортсмен зізнається, він тричі на тиждень тренувався, аби на чемпіонаті здобути таку омріяну перемогу.
Я дуже ретельно готувався до цих змагань, щоб перемогти і отримати перше місце.
Змагалися за перемогу у чемпіонаті й чимало дівчат. Альбіна та Віталіна – сестри-близнючки, які прийшли у цей вид спорту заради самооборони. А згодом за 4 роки занять дівчата опанували бойове мистецтво та отримали по чорному юнацькому поясі. Зізнаються, у майбутньому планують стати професійними спортсменками.
Мне кажется, тхэквондо это для девочек и для мальчиков.
Да, там мало кто нападет, ударил и все.
Переживаю.
Я не переживаю.
У меня четвертый бой, переживаю, конечно.
У меня 13, там можно ударить по голове, и все нормально. Ну, хотя, не знаю, там немного тоже есть волнение.
Понад 60 спарингів один на один провели під час чемпіонату. По завершенню турніру кожен учасник отримав приємний подарунок, а переможці – свої заслужені нагороди. Відтак, кращими з кращих стали Артем Сандул, Артем Джавахашвілі, Іван Куліков, Марія Коробка, Кирило Рево, Єгор Карнаух, Артем Стеценко та Дмитро Смелаш.